Слава Богу!
Слава Господу!
Знаєте, в зарічний час ми бачимо, яке все непостійне і як кожен день щось міняється. І з впевненістю можу сказати, що зараз на цій землі є постійна тільки оця книга і тільки те, що тут написано. Так вийшло, що сьогоднішня моя проповідь перекликається з тією, яку тільки що говорив Саша. Це буде таке, можна сказати, трошки продовження. Я сьогодні хочу говорити про лицемірство і про двоєдушність. Насамперед хочу сказати, що таке двоєдушність. Двоєдушність – це коли людина, можна сказати, поділена на дві особи. В світі кажуть і вашим, і нашим. Коли людина ходить і до церкви, але не проти піти кудись зі світом. Коли перед людиною стоїть той чи інший вибір, і перед нею стоїть вибір або піти так, як говорить цей світ, або піти так, як говорить Бог. Людина в цьому не постійна і не може твердо стати за Господом, але не може його покинути, бо знає, що так має бути. Такі основні симптоми двоєдушності, насамперед, це непостійність у виборі рішень і невідповідність слів і дій. Невідповідність слів і дій – це можна назвати лицемірством. Лицеміри, вони прикривають свої справжні думки, почуття. Я зачитаю Євангелію від Матвія, 23 розділ з 23 віршика. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, і ганусу, і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру, що це треба робити і того не кидати. Проводирі ви сліпі, що відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистості. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». Господь таких людей прямо називає побіленими гробами. Це така поділена людина, коли ззовні вона показує себе такою святою, а всередині являється повною протилежністю того, що вона показує. І в більшості лицеміри і двоєдушні люди одобрюють свої гріхи. І це взагалі така розповсюджена тема, коли люди ділять гріхи на великі, малі і середні.
В людей є великі гріхи, грубі, навіть в світі це, допустимо, вбивство, коли людина розуміє, що цього робити не можна. А є якісь малі гріхи, які людина з тої одної причини хоче оправдати і сказати, що так робити можна. Навіть знаходять місця з писання, якими начебто можна оправдати свій гріх, вириваючи слово з контексту і зробити з себе отакого праведного. Я зачитаю слова, які Яків записав в 4 розділі з 1 по 8 віршик. «Звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте й заздрите та досягнути не можете, сваритесь та воюєте та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога, бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається». В цьому місті говориться про те, що хто хоче бути з цим світом, хто хоче якби відходити туди, він одразу стає ворогом Господу, тому що в цьому світі князь цього світу диявол. І ми знаємо, що там гріх, і коли людина переступає оцю межу, яку ставить Бог, Господь він не заганяє людину в якісь рамки і не обмежує. Він просто ставить межу і говорить, що якщо ти за цю межу зайдеш, там мене нема, там вже гріх і там диявол, там вже не буде цього всередині миру, в душі і спокою. Я буду читати далі. З 5 віршика. «Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрости дух, що в нас пробуває, та ще більшу благодать дає через той промовляє, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистіть руки грішні та серця освятіть двоєдушні». Господь закликає, щоб підкорилися Богові, але підкорилися Богові не завтра, не післязавтра, не через тиждень, а сьогодні. Тому що ми знаємо, як диявол хитро може обманути людину, і пройде місяць-два, людина так позаігрує зі світом і перестане ходити на зібрання, перестане читати слово, і вона перейде цю межу, яку Господь поставив, а потім їй буде важко вернутися, тому що диявол буде її манити всім, що блистить в цьому світі, і вона буде йти, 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 і, на жаль, може зайти занадто далеко. Я зачитаю наступне місце, яке записано в книзі Ісаї, 59 розділ, з 1 по 3 віршик. «Отож бо, Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Бо ваші долоні заплямлені кров'ю, ваші ж пальці беззаконням.
Уста ваші говорять неправду, язик ваш белькоче лихе. Тут говориться про те, що переступи віддаляють людину від Бога. Бог ніколи сам не буде відходити від людини. Коли людина стала на шлях християнства, коли людина вибрала Бога і справді йде за ним, Бог ніколи не покине людину і не скаже: «Я не хочу з тобою бути». Бог віддаляється від людини тільки в тому випадку, якщо людина сама відходить від Бога, якщо людина робить ці переступи, про які я зараз перечислюю, людина сама віддаляється і переступає цю межу. Наступна думка – це покаяння заради звільнення від наслідків, а не через визнання вини. Коли людина робить якийсь гріх і оправдує себе, і розуміє, що це неправильно, і совість підказує, і вона говорить: «Господи, прости», але говорить це тільки устами заради того, щоб ще думає, а може мене Бог накаже, може буде якісь наслідки цього гріха. І щоб їй так було спокійніше, вона просто скаже: «Господи, прости», але не щиро. І сама суть покаяння – це стати перед Господом і визнати всі свої гріхи, і прийняти оце спасіння, яке Він дає, отримати цей шанс на спасіння душі. Але отаке покаяння заради того, щоб просто було на душі спокійніше, що я покаявся і все, ну це не можна назвати покаянням, це просто, можна сказати, слова потратили час і все. Наслідки такої двоєдушності, про яку я сьогодні говорю, вони є далеко не позитивними. В Слові Божому говориться, що людина не може служити і мамонові, і Господові. Людина обов'язково вибере одного пана, вона не зможе отак стояти на цьому роздоріжжі вічно і постійно ходити то з одної дороги на другу. Людина або вибере Господа, або її диявол обмане, і вона відійде від Бога. Я ще раз зачитаю слова, які записані в Матвія, 23 розділ, 23 розділ, 27 віршик. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених». І от як позбавитись від цього лицемірства і цієї двоєдушності? Насамперед, людина має зненавидіти оце лицемірство і цю двоєдушність. Людина має сама чітко зробити собі вибір, що я не буду такою, я хочу бути з Господом, я хочу йому служити щиро і не хочу бігати від світу до Господа, хочу чітко бути Господньою дитиною. І був випадок, коли один брат, через якого Господь зціляє, вони приїхали до одної хворої сестри, щоб помолитися за зцілення. І вони прийшли до неї додому, моляться, і цей брат, через якого Бог зціляє людей, просто виходить з дому. Брати, які були з ним, вони ще моляться в домі, виходять і питають, що таке. А він каже, що Бог відкрив, що людина любить цей стан. Людині просто подобається ця хвороба, людині так комфортно, вона не хоче від цього звільнятися. І він сказав, що коли людина зненавидить це, тоді Бог буде зціляти. Бог не приходить до людини і не буде зціляти, коли людина цього не хоче. Це вже можна сказати, Бог силою дає людині здоров'я. Бог силою нічого не робить. Людина має зненавидіти той стан, в якому вона знаходиться, і чітко стати за Господом. Я зачитаю Матвія, 11 розділ, 28, 30 віршик.
Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Якщо людина зненавиділа цей стан і приходить до Бога, Господь говорить, що Він дасть цей спокій душі, Він дасть цей мир. І якщо у вас сьогодні немає цього миру, у вас немає цього спокою, але ви хочете його отримати і хочете віддати життя Богові, але сумніваєтесь, то я вас можу запевнити, що якщо ви прийдете до Господа щиро, Він вам дасть цей спокій, Він вам дасть цю радість, якою цей світ вам не може дати. Нічого з цього світу, ні гроші, ні знайомства, нічого вам не може дати цієї радості і спокою, яку вам дасть Господь. Це відчуття звільнення від гріха, і це відчуття, коли ти вільно служиш перед Господом, і тебе цей світ не тяне, ти ні від чого не залежний. Цей світ цього просто дати не може. Я маю бажання з вами молитися, щоб якщо в нас щось з цього переліченого є, що ми це зненавиділи, стали перед Господом, покаялися. Амінь.